Мої вітання всім вам, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні ми розглянемо таке цікаве питання, як створення нового міністерства в Україні. А це Міністерство національної єдності України. Але до цього було інше міністерство, по іншій назві. І це було Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Ось така назва. Воно було утворено в дві тисячі шістнадцятому році, і коли відбулось повномасштаб-, повномасштабне вторгнення Раші, основним завданням цього міністерства Мінреінтеграції полягало у гуманітарному регулюванні на проблему людей, які постраждали через війну. І мова йде про внутрішньо переміщених осіб, а також про мешканців прифронтових територій. І за цей період з шістнадцятого року по сьогоднішній час це міністерство Мінреінтеграції очолювали різні міністри, такі як Черниш Вадим Олегович, Коляда Оксана Васильівна, Резніков Олексій Юрійович, Верещук Ірина Андріївна, Стельмах Анатолій Юрійович. Відповідно, останній міністр очолював міністерство з шостого вересня двадцять четвертого року по третє грудня двадцять четвертого року. І з'являється неочікувано, несподівано нове міністерство. І ось питання, а чи були звіти подані від цих людей, від цих міністрів, від цих керівників, екс-керівників про ту діяльність, яку вони здійснювали, і про роботу самого міністерства? Бо якщо звітів не було, то відповідно відповідальності не буде. Все те, що було до цього, воно забудеться і відповідно вже ніхто не буде згадувати про це. І ось в Україні є така проблема, над якою ніхто не працює. Бо немає окремого закону, коли людина звільняється з посади, або змінюється міністерство, або якесь відомство, або орган відповідний, то звітів немає. Одна людина залишає, приходить інша, або одна назва одного органу пере-, перейменовується на іншу назву. Ось і все. І все те, що було до того моменту, воно все буде забуто. І жоден не буде відповідати, навіть якщо там були дуже кричущі, дуже спорні питання. А це міністерство займалося, як ми сказали, внутрішньо переміщеними особами, людьми, які проживали при фронтових зонах, на прифронтових територіях. Там, там були важливі питання. І звітність має бути. Але Але, мабуть, не було. І ось вони створили нове міністерство, мабуть, для того, щоб не було відповідальності за всі ті дії, які були у вигляді тих керівників, у вигляді тієї діяльності, яка була здійснена. Ось створили нове міністерство, нова назва і, відповідно, новий керівник. Тобто питання залишається в Україні звітності, але вирішення, на жаль, немає. Але при цьому будують нову Україну, нову державу. Ну, якщо вони так будують, то дуже складно будувати таку державу, якщо немає цієї звітності. І ось нове міністерство. І це міністерство національної єдності України, воно посилить політику щодо українців, яким довелося виїхати за кордон в різні роки. Тобто воно буде займатися тими людьми, тими українцями, які виїхали за межі України. І ось створили це міністерство. А воно було створено нещодавно, а це було третього грудня двадцять четвертого року. І ось новий міністр, який буде очолювати дане міністерство. Це Чернишов Олексій Михайлович. Яка ж мета і завдання нового міністерства? Це згуртування, згуртування українців за кордоном та зміцнення їхніх зв'язків з Україною, забезпечення освітніх, культурних та інформаційних потреб українців за кордоном, протидія російській пропаганді та впливу на українські громади за межами країни. Ось яка мета і завдання нового міністерства. І що відомо про Олексія Чернишова, про нового керівника? Він був з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік головою Київської обласної державної адміністрації. З дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий рік він був міністром розвитку громад та територій України. Тобто він був керівником міністерства. З дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік він був головою правління «Нафтогаз України». І вже з третього грудня двадцять четвертого року він призначений на посаду віце-прем'єр-міністра України, міністра національної єдності України. Ось його повна назва посади. І відповідно, якщо казати про стратегію даного міністерства, а це Міністерство національної єдності України, бо воно вже буде на слуху у всіх, такої стратегії даного міністерства, як повернути українців жити і працювати в Україні. Тобто, вони будуть повертати або намагатись повертати тих українців, які виїхали за кордон. І ось основна стратегія І діяльність буде цього міністерства. Повернути людей. Бо питання демографії дуже велике. Про це розповідають в Міністерстві соціальної політики. Вони проводять форуми і наголошують про те, що є проблема демографія. І ось вони створили оце нове міністерство, точніше змінили назву, для того, щоб в першу чергу займатися поверненням українців за кордоном. Але, як ми сказали, те, що було до цього з іншим міністерством, яка там діяльність була, вона, мабуть, буде забута. Бо звітів оці керівники, які були, вони не надали. А вони мали надати це. Вони мали прозвітувати про діяльність як керівників, які очолювали ці міністерства Мінреінтеграції, і про роботу самого міністерства Мінреінтеграції. Для того, щоб було розуміння, що ж було там зроблено, які там були питання, які проблеми були, над чим треба працювати. А не так, що новий керівник міністерства Олексій Чернишов заявив, що він буде готувати план дій, цілі і завдання нового міністерства. Це добре, що він буде готувати, але до цього, що відбувалося, яка була діяльність, хто відповідальний? На жаль, цього, мабуть, не було. Ось так, шановні глядачі, відбувається в Україні весь час. І це не тільки на державному рівні, це і на місцевому рівні так само. Коли керівники одні звільняються, а інші вже заступають на їхні посади. Так само немає звітності. Так само одного вони звільнили, іншого призначили. Все. А те, що було, темний ліс. І все спочатку починається, як з чистого аркушу. Потім даний керівник звільниться, прийде на його місце інший. Те ж саме. І отак по кругу це все відбувається. Таким механізмом не побудувати нову державу і не буде розуміння, що треба робити в цій державі. Бо питання звітності, воно відсутнє. І над цим питанням треба працювати в першу чергу нардепам і казати про це, приймати закони щодо звітності, а не сидіти в Верховній Раді і слухати Одного керівника, який заступає на посаду, які у нього будуть завдання і чим він буде займатися. А при цьому звітність від тих керівників, які були, зовсім ніяка, бо її немає. Ось тому, шановні глядачі, ми проговорили про це міністерство і про питання, які знаходяться всередині України. Це звітність, якої немає. Тому всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні працювали і казали про нове Міністерство національної єдності України. Всім дякую і до нових зустрічей.